Просто слова, які ви щиро напишете пацанам, які знаходяться там, в грязюці, в морозі, зараз, може, в окопах, де б вони не знаходились. А від нас, які мають, слава Богу, можливість сидіти за столом з друзями, їсти гарну їжу, бути в теплі, друзі, я думаю, це не важко. Написати коментар, відправити друзям, можливо, військовим, знайомим друзям, да, сім'ям там військових і так далі. Нехай це стане таким постом добра новорічного для військових, де вони знов відчують наше тепло і, можливо, навіть любов, друзі. Від них багато залежить. Такі самі прості люди, як і ми, на яких ще все насправді і тримається, які останнє віддають, в тому числі і життя. Це я кажу як людина, яка має 5 кульових поранень. Це дуже важко все пережити. Уявіть, наскільки в них непросте життя в зрівнянні з нами. І я б так хотів, щоб ми їм висказали декілька, а може і не декілька слів подяки і привітань. І вас всіх, друзі, я також хочу привітати з тим, що ми прожили цей 2025, з тим, що зберегли своє життя, поспівчувати всім тим, хто втратили близьких, домівки чи зазнали якихось страждань від цієї русні конченої. І нехай вже в 26-му році ми дізнаємося, що таке мир, що таке мирне небо, що таке просто жити і вільно, і просто так дихати. Друзі, всіх вітаю з Новим роком. Від мене особисте привітання до всіх військових. Хлопці, на вас все тримається. Я взагалі чуть-чуть можу уявити, що ви там переживаєте кожен день, наскільки вам важко, наскільки ви в інакшій реальності живете, ніж ми з вами, наскільки вам важко дивитись на реальність за межами того, що відбувається навколо вас. І дуже дякую за все те, що ви робите, що у вас є стільки терпіння, і ви досі знаходите сили для того, щоб продовжувати свою роботу, попри все те, що відбувається у владі і взагалі довкола. Слава ЗСУ! Слава всім українцям! В першу чергу, слава Богу, бо нам дійсно треба Боже чудо, щоб було все добре. І слава всім українцям, які досі тримаються. З Новим роком, друзі! Всім па-па!